Всім привіт! Сьогодні у нас відбулася цікава зустріч з протоієреєм Павлом Мельником. Він розповів дуже цікаві речі про Великий піст та свято Пасхи. Давайте подивимось та послухаємо разом.
Незабаром православні християни вступають у період святого Великого посту. 27 лютого розпочинається особливий період в житті православної церкви. Період покаяння, період осмислення свого життя, період, який називається весною духовною. Великий піст триває 40 днів і переходить у Страсну седмицю. Протягом всього цього часу християни повинні приділити особливу увагу своєму духовному життю, тому що піст – це якраз час, коли людина повинна відійти від звичного ритму життя і розпочати певні зміни у своєму житті. Тому що головною метою посту є покаяння людини. А покаяння означає з грецької мови зміна розуму. Тобто піст повинен посприяти, як засіб, повинен посприяти тому, щоб людина змінила своє життя. Піст як явище відоме не тільки в християнській церкві. Піст супроводжує людство з самого початку його існування. Тому що перші згадки про піст ми знаходимо ще в перших главах книги Буття, коли Господь створив перших людей Адама і Єву і дав їм заповідь не їсти з дерева пізнання добра і зла. Тому святі отці вважають, що це була перша заповідь посту людям, Адаму і Єві, щоб вони, утримуючись від споживання плодів з дерева пізнання добра і зла, не втратили зв'язок з Богом, не втратили райське блаженство, в якому вони перебували. Але ми знаємо, що відбулося гріхопадіння, і люди втратили цей зв'язок з Богом. Тепер піст служить як засіб до навернення людини до Бога, як засіб до навернення до вічного життя у Царстві Божому людини. Старозавітнє людство теж дотримувалося постів. У Новому Завіті приклад посту показує нам Спаситель Господь наш Ісус Христос. Перед тим, як вийти на своє служіння, на проповідь, ми знаємо зі Священного Писання, що Господь був поведений у пустелю, де постив 40 днів і 40 ночей, і був спокушуваний дияволом, і переміг ці спокуси диявола. Святий Великий піст, який триває 40 днів, він має важливе значення для християнина. В Древній церкві 40-денний піст призначався для людей, які готувалися до святого хрещення. Тому що по закінченні цих 40 днів посту, молитви, навчання у Лазарову суботу і Вербну неділю християни приймали таїнство хрещення. Віруючі ж люди, які вже були охрещені, вони особливу увагу приділяли Страсній седмиці, тижнем перед Пасхою. Це був особливий час посиленого посту, і у ці дні, особливо Велику П'ятницю, християни відмовлялися від будь-якої їжі, навіть від вживання води. Але коли ми говоримо про піст, ми маємо розуміти, що мова йде не про їжу, бо, як кажуть святі отці, якщо б піст полягав лише в отриманні від їжі, а вживанні рослинної їжі, то святими могли б ставати тварини. Вживання чи не вживання їжі лише супроводжує піст, але головною метою посту є покаяння, щоб людина принесла Богові плоди покаяння. Якщо людина постить, але не вживає їжі, але в той же час вона не приносить покаяння, то цей піст є звичайною дієтою. Тому варто розрізняти дієту і піст. І коли ми говоримо про піст, то важливо розуміти, що піст повинен бути церковним. Людина повинна входити у піст, проводити його не як власну якусь ініціативу, а звершувати його разом з усією церквою, брати участь у богослужіннях, приступати до таїнства сповіді і причастя. А в іншому випадку це буде звичайним утриманням від їжі. І тому церква у Великий піст закликає нас не просто від утримання від їжі, а закликає до справ милосердя, до прощення провин ближніх, до добрих справ. І неділя, яка передує початку Великого посту, так і називається неділею прощення. Тому що для того, щоб вступити у Великий піст, людина повинна примиритися зі своїми ближніми, щоб час посту провести належним чином. Дуже важливо для християн не сприймати піст як обмеження. Тому що вже перед початком посту ми чуємо засоби масової інформації про те, що можна вживати в піст, що не можна вживати в піст, які є обмеження, які заборони. І для багатьох людей, які навіть є нецерковними, це дуже лякає, тому що піст виглядає як щось страшне, неочікуване, час якихось обмежень, заборон. Насправді це є не так. Піст насправді є радісною порою для християнина. Це є періодом, коли людина оживає, коли оживає її душа, коли вона стає справжньою, коли вона стає живою. І якщо церква і пропонує певні обмеження у їжі, то ці обмеження людина не повинна сприймати як заборони. Це є рекомендації, які християнин повинен виконувати. Але не всі люди можуть дотримуватись цих рекомендацій. Тому що якщо людина звершує піст, вона повинна зважати на своє фізичне здоров'я найперше. Не кожна людина може дотримуватися суворих правил утримання від їжі.
І тому церква каже, що справа вживання і невживання їжі вона залежить від того, наскільки людина може це звершувати. Але головним у піст є, щоб людина стримувалася від поганих думок, стримувалася від гріхів, від того, що віддаляє її від Бога, і від того, що віддаляє її від ближніх. Тобто, якщо людина не може звершувати посту фізично, людина може звершувати піст духовний. І це не буде нічим відрізнятися від посту. Тобто це не повинно приводити людину в смуток, що от я не постую, тому що я вживаю певну їжу. Ні. Якщо людина вживає їжу, але постить духовно, то це також є рівноцінним постом. Період Великого посту – це період молитви. Особливо перший тиждень Великого посту і Страсна Седмиця, вони наповнені сугубими молитвами у храмі. Християни повинні ці дні по можливості бути присутніми на богослужіннях. Перший тиждень Великого посту на вечірньому богослужінні читається особливий покаянний канон святого Андрія Критського, де показано, яким повинно бути справжнє покаяння християнина. Протягом Великого посту церква виносить для поклоніння чесний хрест, для того, щоб підкріпити духовні сили людини, християнина під час Великого посту. Показує приклади святих, преподобного Іоанна Ліствичника і преподобної Марії Єгипетської. А також на Страсній Седмиці звершуються особливі богослужіння, які показують велику любов Бога до людини, Його хресну жертву, і як вінець, як <clears throat> дар, нагорода людині за Великий піст, це є Воскресіння. Тобто, якщо людина гідно проходить час Великого посту, а це є шлях, то це є шлях до Воскресіння. Тому піст – це є радісна мандрівка Мандрівка людини до Воскресіння. І тому вона не повинна нас лякати, ми не повинні бути в цей період сумними, як Христос говорить у Євангелії, що на піст не треба нахмурюватись, не треба вдягати чорні одежі і показувати зовнішньо, що ми постимо. Піст найперше має бути всередині людської душі. Піст – це не є зовнішня дія, а піст – це є внутрішня дія. Христос викривав фарисеїв за їхні зовнішні пости, які показували всім назовні, що вони постять, а насправді всередині були лукавими і повними різної нечистоти. Так само і християни, ми повинні постити не зовнішньо, показувати всім, а постити внутрішньо. Святі отці вчать нас, що якщо людина у піст нам запропонує їжу, якої ми не вживаємо у піст, м'ясну їжу чи солодощі, а ми від них відмовилися на час посту, то ми повинні не засмутити цю людину. Ми повинні взяти і спожити те, що пропонує нам ця людина, для того, щоб її не засмутити. Тому з цього прикладу бачимо, що в піст не головне їсти чи не їсти, а в піст головне не принести шкоди, не засмутити, не образити свого ближнього. Бо якщо людина буде звершувати піст, утримуватись від їжі і буде від цього ставати агресивною, сумною, накидатися на всіх, то це не буде справжнім християнським постом. Тому піст, він має бути поряд з тим, що він є фізичним, він має бути ще і духовним, тобто має бути поєднання і духовного, і фізичного посту. Перед постом християни повинні взяти благословення свого духівника на час Великого посту і узгодити з ним ці всі моменти посту. І взяти благословення на те, щоб в піст споживати ту їжу, яку необхідно для фізичного здоров'я. А духовне життя, духовні вправи, молитви, інші якісь духовні вправи узгоджувати зі своїм духівником, духовним наставником. В тому храмі, в якому людина молиться, сповідається, причащається, веде духовне життя. Тобто піст – це є час, коли людина повинна більше приділити уваги молитві, духовному життю, перебування в храмі, допомоги ближнім. Тобто менше зосереджуватись на собі, а більше зосередитись на ближніх. Святитель Іван Золотоустий навчає нас, що в піст ми повинні Не просто заощаджувати кошти, бо, відповідно, непостова їжа більше вимагає від нас коштів. А якщо ми заощаджуємо щось у піст, він каже, святий Іоанн Златоустий, то це не для того, щоб зберегти для себе. А заощаджені кошти ми повинні віддати людям, які цього потребують. І тому піст – це є, можна сказати, життя не для себе. Це є час, коли людина вчиться жити для інших і віддавати частину свого життя, частину свого часу, віддавати якісь матеріальні блага для того, щоб інша людина, яка живе поруч з нами, була також щасливою і була радісною. Ми зараз перебуваємо в особливий час, особливий період, коли триває війна на сході України. І піст в цьому році для нас має особливе значення, тому що ми повинні особливо молитися, особливо постити і дбати, думати про наших ближніх. Тому що багато людей опинилися в скрутних умовах, в скрутному становищі, які потребують допомоги і матеріальної, і фізичної, і духовної. І от наша увага до цих людей, наша підтримка цих людей, наші найменші там кошти, які ми можемо цим людям віддати, це буде справжнім постом. Тому дуже важливо в цей Великий піст, в цьому році, який починається 27 лютого, щоб ми в цей піст більше подбали про людей, які зазнали втрат, які втратили домівки, які перебувають в складному становищі. Наша підтримка – це буде піст. Це так. Церква готує нас до Великого посту особливими неділями. Є 4 підготовчих неділі до святого Великого посту. Неділя про митаря Фарисея, неділя про блудного сина, м'ясопусна неділя і сиропусна неділя. Тобто протягом цих тижнів церква готує нас до того, щоб ми достойно, гідно вступили у святий і Великий піст. Тиждень перед Великим постом називається сиропусним тижнем, тому що на цьому тижні церква дозволяє протягом усіх днів вживання молочної їжі, яєць. І Таким чином поступово готує нас до фізичного посту. Час Великого посту – це час молитви. Протязі Великого посту церква звершує особливе поминання спочилих. Друга, третя і четверта суботи Великого посту – це є заупокійні суботи, в яких ми молимося за упокоєння всіх від віку спочилих православних християн. Також у Великий піст на п'ятому тижні читається особливий покаянний канон святого Андрія Критського. На п'ятому тижні також особлива молитва підноситься до Божої Матері, так звана Акафістова субота. Напередодні суботи, в п'ятницю ввечері, п'ятого тижня Великого посту, читається Акафіст до Пресвятої Богородиці. Але найбільш насиченим, найбільш молитовно є Страсний тиждень. Тиждень перед Великоднем, коли ми звершуємо богослужіння. І протягом цих всіх днів кожен християнин, окрім Великої П'ятниці, має можливість причащатися, тому що кожного дня звершується Божественна літургія. Перші 3 дні звершується літургія раніше освячених дарів, а Великий Четвер і Велику Суботу звершується літургія святителя Василія Великого. Протягом Великого посту літургії звершуються тільки в суботу і в неділю, а в середу і п'ятницю звершується літургія раніше освячених дарів, на які мають можливість також причащатися православні християни. Таким чином, церква показує, що Страсний тиждень зобов'язує християнина брати участь у цих богослужіннях, брати участь у таїнстві сповіді, брати участь у святій Євхаристії. Великим днем Страсного тижня є богослужіння Страсного четверга, коли ми згадуємо Тайну вечерю, коли Христос встановив таїнство Євхаристії, таїнство причастя. На вечірньому богослужінні в цей день читається рання з читанням 12 страсних Євангелій. В народі цей день називають чистим четвергом. Велика П'ятниця – це спомин поховання Ісуса Христа.
Звершується винесення плащаниці у храмах. І до Великодня в кожному храмі православному лежить плащаниця, тобто зображення покладення Ісуса Христа у гріб. В ці дні кожен християнин повинен прийти до гробу Спасителя для того, щоб попросити прощення своїх гріхів. Бо через наші гріхи, через нашу гріховність Христос прийшов у цей світ і перетерпів страждання і хресну смерть. Велика субота – це день спокою перед Пасхою, коли Христос лежить у гробі тілом, але сходить у пекло для того, щоб вивести звідтам всі душі праведників. І таким чином богослужіння суботи, якщо християни беруть в ньому участь, а це дуже важливо, брати участь у всіх цих богослужіннях, щоб відчути цю динаміку. Богослужіння суботи, воно вже є пасхальним. Під час цього богослужіння священники переоблачаються і храм переоблачається в білі ризи. Тобто, що є вже свідченням того, що Христос переміг смерть, що Христос подолав смерть, Христос подолав розділення між Богом і людиною. І таким чином плавно це богослужіння переходить у святкове пасхальне нічне богослужіння. І починається воно хресним ходом довкола храму і торжественним співом «Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, а тим, що в гробах, життя дарував». Піст закінчується великим святом Воскресіння Христового. Запрошуємо всіх до спільної молитви в нашому храмі, в академічному храмі святого Апостола і Євангелиста Іоанна Богослова протягом святого Великого посту, щоби принести Богові достойні плоди покаяння і разом в радості зустріти Святе Христове Воскресіння.